Вітаю всіх! Шановні вступники, ми продовжуємо знайомство з освітніми програмами підготовки здобувачів на другому медичному факультеті. Технології медичної діагностики та лікування – це найважливіша спеціальність в медицині, тому що саме лабораторні дослідження дозволяють здійснювати об'єктивну оцінку стану здоров'я, діагностику захворювань, моніторинг ефективності лікування, подальший прогноз перебігу хвороби та якості життя. Лікар-лаборант – це людина, без роботи якої неможливо поставити діагноз або оцінити успішність лікування. Лікарі-лаборанти дуже затребувані, бо існує велика кількість клінічних та діагностичних лабораторій, де вони можуть працювати. Це професія майбутнього, тому що сучасна наука не стоїть на місці. З'являються нові види діагностики, нове обладнання, нові лабораторії різного профілю. І усім їм потрібні висококваліфіковані спеціалісти. Наш університет має багаторічний досвід та лідируючі позиції серед інших університетів України з підготовки лікарів-лаборантів. Також в нашому університеті на базі університетської клініки за сприянням ректора Юрія Михайловича Колесника створено єдиний в Україні тренінговий центр з лабораторної медицини. Пропонуємо вам сьогодні разом з нами долучитись до екскурсії в цю цікаву спеціальність та ознайомитись з особливостями підготовки лікарів-лаборантів у Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. А тепер надаємо слово іншим учасникам освітнього процесу.
Лікар-лаборант. Що знає пересічна людина про цю професію? Фахівець, що робить аналізи, пробірки, мікроскопи, сухі цифри та дані. Але за всім цим чиєсь життя, яке може врятувати один вірно та своєчасно зроблений аналіз. Для закоханих у свою професію людей лікар-лаборант – це професія не менш важлива, ніж інші спеціальності, адже до них звертаються в той момент, коли треба розпочати чи не найголовніше у лікувальному процесі – встановити діагноз.
Ми бачимо світ по-іншому, ми бачимо світ на початкових етапах багатьох захворювань. Це не сухі знання, не сухі факти, це світ, який ти бачиш сам. Це світ, який допомагає врятувати чиєсь життя.
Ольга Навроцька закінчила навчання у Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті 2 роки тому. Зараз виконує обов'язки завідувачки відділенням клініко-діагностичної лабораторії Запорізької обласної інфекційної лікарні. Стрімке кар'єрне зростання пов'язане з тим, що фахівців з якісною вищою освітою у цій сфері вкрай мало, а потреба колосальна.
Особливо всі відчули це під час пандемії COVID-19. В професію Ольга прийшла не випадково. До вступу в університет закінчила коледж, попрацювала за фахом і нарешті знайшла справу до душі.
Працюючи медичною сестрою, мене завжди цікавило питання діагностики тих чи інших захворювань, тому що коли до нас пацієнти приходили, в них вже був діагноз, а мене цікавило запитання, як це все робиться і самі начальні етапи цієї діагностики. І тому було вирішено, ну, в колі сім'ї було вирішено вступити до медичного університету. Ну, вибір був між декількома, але приїхавши до Запорізького державного на той час медичного університету, мені дуже тут сподобалось, тому залишилась навчатися тут. Перший, другий курс було надзвичайно цікаво, тому що це вже було введення в професію, була гістологія. І саме от на гістології я зрозуміла, що я взагалі не помилилася з цією професією, тому що, ну, цей мікросвіт, це треба побачити, це треба знати, тому що те, що ти бачиш на поверхні, це одне, те, що ти бачиш в мікроскопі, це зовсім інше, це дуже цікаво. І зараз, працюючи, я не помилилася зі своєю професією. Мені дуже подобається, дуже багато нових клінічних випадків, дуже багато випадків, які не співпадають з клінічною картиною, але ти діагностуєш, ти це бачиш, ти спілкуєшся з лікарями і доводиш, що ти насамперед правий, лікарі з тобою колись згодні, колись не згодні. Університет мені дав базу знань, яка мені зараз допомагає. Працюючи вже в цій справі, я розумію, що університет мені допоміг. Це було не просто навчання для отримання диплому, це було навчання для отримання знань.
Запорізький державний медико-фармацевтичний університет став одним із перших медичних вишів України, де була розпочата підготовка фахівців за напрямом технологія медичної діагностики та лікування.
У 2016 році була відкрита кафедра клінічної лабораторної діагностики, адже з розвитком сучасної медицини зростають вимоги до діагностики хвороб. Створюються новітні лабораторії та діагностичні центри. Для випускників Запорізького державного медико-фармацевтичного університету відкриваються нові можливості працевлаштування як в Україні, так і за її межами. Лікар-лаборант є партнером лікаря-клініциста, адже від його професійної діяльності залежить точність діагнозу і тактика вибору лікування пацієнтів. Саме тому Запорізький державний медико-фармацевтичний університет створив лабораторний тренінговий центр, завдяки якому студенти спеціальності технології медичної діагностики та лікування мають можливість з перших курсів навчання здобувати усі необхідні практичні навички у гематологічних, загальноклінічних, біохімічних, імунологічних, цитологічних досліджень, які їм знадобляться у подальшій практичній діяльності.
Я згодна з тим, що університет справді дає гарну базу, і університетська клініка дуже допомагає, тому що там ти приходиш, ти можеш попрацювати, тобі дають практичні навички, і ти можеш побачити цей світ, ще навчаючись. Не вже прийшовши працювати, а ще навчаючись.
Для якісного навчання та здобуття знань потрібна практика, сучасне обладнання, можливість навчатися у кращих фахівців, які готові передати свій досвід тим, хто обрав цей цікавий та важливий напрямок.
Такого оснащення медичного обладнання, яке є на наших кафедрах, мабуть, немає ні в одному вузі. Наші студенти можуть інтерни дивитися, як проводиться лабораторне дослідження, і дивитися саме найсучасне дослідження каріотипування, як периферійної крові, як плоду. Вони можуть проводити і приймати участь в таких маніпуляціях, як проведення всіх допоміжних репродуктивних технологій. Крім того, вони можуть приймати участь в роботі операційній. На нашій кафедрі проведений зв'язок з операційною до кожної навчальної кафедри і кімнати, яка є у нас на кафедрі. Вони можуть руками робити. Я дозволяю студентам нашим працювати з лікарями. Вони можуть задати питання не тільки асистенту кафедри або доценту, вони можуть задати питання практичному лікарю, який кожен день бачить ці проблеми. Крім того, ми розробили стандарти надання медичної допомоги. Любий студент-інтерн може взяти ці стандарти і знати, який порядок дослідження, алгоритм лікування. І крім того, вони можуть спілкуватися з нами, задавати нам питання і отримати кваліфіковані відповіді.
Я дуже задоволений вибором своєї професії, своєї спеціалізації. Знаєте, як то кажуть, найкраща робота – то своє хобі. Мені це вдалося, <laughs> я дуже задоволений цим. Пам'ятаю багатьох своїх професорів, дуже їм дякую за надані мені знання.
Навчання за спеціальністю технології медичної діагностики та лікування дійсно цікаве. А де ще можна побачити на власні очі, як зароджується нове життя завдяки копіткій роботі лікарів? Для цього університет придбав чимало сучасної техніки та обладнав робоче місце ембріонологів сучасним мікроскопом з мікроманіпулятором. Тут можна відчути себе причетним до великої справи – дарувати родинам щастя батьківства. Все це можливо, якщо навчатися у найкращих.
Генетична консультація та генетичне обстеження є одним із пріоритетних напрямків формування щасливої родини та народження здорової дитини. Студенти та інтерни нашого університету мають унікальну можливість навчатися у практикуючих лікарів-генетиків, користуватися унікальним та сучасним обладнанням та переймати досвід наших лікарів. Слід зазначити, що в Україні лікарів-генетиків дуже мало, а в нашій Запорізькій області нас тільки двоє. Тобто потреба є, лікарі потрібні, а сама професія дуже важлива для суспільства. Тож чекаємо на нових студентів, яким цікавий цей напрямок.
Серед тих, хто вже обрав спеціальність технології медичної діагностики та лікування, є не тільки майбутні лікарі-лаборанти, але й ті, хто мріє про наукову діяльність та власні розробки. Анастасія Мороз вступила до університету минулого року. Але про цей напрямок мріяла чи не з дитинства. Примхи долі та чужа медична недбалість підштовхнули дівчинку до вибору професії. Чиясь помилка ледве не обернулась для неї трагедією.
Через те, що мене неправильно лікували, через помилку саме лаборанта-діагноста.
Анастасія бачить себе науковцем. Каже, університет для цього надає максимум можливостей.
Зараз під час навчання надихає саме те, що, можливо ж, коли-небудь ми вийдемо з війни, ми повернемося до університету, ми зможемо працювати саме в лабораторіях, а вже ж у нас почнеться сама практика, і сподіваюся, що це вже ж буде. А якщо ні, то я прийду до університету, буду аспіранткою, я вже ж до цього прийду. А зараз це цікавість до самого навчання, мені подобається вчитися, і наші викладачі дуже прекрасно предоставляють нам всі матеріали. Мені дуже шкода, що багато недооцінює лабораторну діагностику, адже вважають, що це така спеціальність набагато нижча, ніж медицина або педіатрія.
Перші курси студенти, які обрали цей напрямок, вивчають анатомію, гістологію, фізіологію, патофізіологію, цитологію, біохімію та інші науки. Теорія важлива, бо саме вона згодом дозволить правильно провести дослідження та інтерпретувати їх результати. Тож до вимушеної зараз дистанційки Анастасія ставиться з розумінням та відповідальністю. Тим більше, що віртуальні технології дозволяють опановувати науку швидше.
Це важко, але можливо. Якщо є бажання, вже ж можна все робити, все можна вчити, все можна знаходити. І вже ж викладачі нам все предоставляють. Якщо ти хочеш, ти знайдеш. І навіть можна приходити зараз на кафедри, адже вони працюють.
Лабораторна діагностика – захоплива галузь медицини, де ви зможете поєднати свою пристрасть до науки та бажання допомагати людям. Саме від вашої професійної діяльності буде залежати точність діагнозу та вибір тактики лікування.
Чесно кажучи, це дуже недооцінена, і особливо ми бачимо за іншими прогресивними країнами, що це дуже така цікава спеціальність, є багато можливостей, ти можеш виїхати навіть за кордон, якщо є така або можливість, або бажання виїхати туди. Все це є, все це можливо. Це доволі перспективна спеціальність, адже є багато галузей, де вона потребується, і багато спеціалізацій, які ми можемо отримати по закінченню магістратури. Тому це дуже перспективно, це дуже цікаво, особливо тим, хто хоче займатися саме науковою діяльністю.
У найкращих випускників університету проблем з працевлаштуванням немає. Сучасних центрів з лабораторної діагностики в Україні чимало. Дмитро один з тих, хто почав працювати одразу після закінчення вишу. Потрапив в один з найкращих центрів Запоріжжя. Каже, робота захоплює.
Декілька років тому закінчив наш університет. Студентські роки проходили дуже жваво, багато знання дають, багато практики. Практика вся проходить на сучасному обладнанні, що дає велику змогу після закінчення навчання приходити в такі сучасні лабораторії і майже одразу ставати до такого обладнання і працювати.
Задоволені професійним рівнем випускників і роботодавці.
Ви знаєте, стикнулася з тим, що студенти, саме випускники, які до нас приходять, вони дуже обізнані, дуже у них є практика, вони можуть зразу ставати і виконувати свою роботу. Це дуже важливо, якщо студент він стикається на своїй практиці під час навчання з сучасним обладнанням. Тому йому дуже легко вже прийти і адаптуватись до роботи в таких новітніх сучасних приватних медичних лабораторіях, як наша.
Запорізький державний медико-фармацевтичний університет володіє досить потужною матеріально-технічною базою, а також досить висококваліфікованим кадровим складом, викладачами, професорами, доцентами, які мають ці компетенції для того, щоб навчати майбутніх абітурієнтів на спеціальності 224 технології медичної діагностики та лікування. В даному вузі абітурієнти, які в майбутньому планують стати лікарями-лаборантами, можуть пройти весь шлях від бакалаврату до магістратури. І наразі вже з нового року у нас починається набір на аспірантуру за спеціальністю 224. Тому для молодих науковців, які бажають продовжити навчати, для цього створені всі можливості.
Випускники університету розлітаються по країні і світу, рятують життя, розвивають нові наукові напрямки і з гордістю згадують свою альма-матер.
Якщо ви зараз на етапі вибору своєї професії, то я раджу обрати цю професію, професію лабораторної діагностики.
Хочу подякувати університету та викладачам, які своїм прикладом доводили важливість обраної професії. Також бажаю студентам цікавості та терпіння до навчання, тому що це ваш хліб.
Приходьте навчатися. І сподіваюся, коли закінчиться війна, наше навчання ще буде більш активним.
Лабораторна медицина є одночасно клінічною дисципліною і окремою галузі медичної науки. Завдання, які вона покликана вирішувати, це забезпечувати надання медико-діагностичної допомоги при оцінці стану здоров'я, діагностувати та проводити диференціальну діагностику різноманітних захворювань, здійснювати моніторинг за результатами лікування, надавати подальші прогнози перебігу захворювання. Ці завдання можливо забезпечувати лише за допомогою кваліфікованого кадрового контингенту, І саме перед нами, Запорізьким державним медико-фармацевтичним університетом, стоїть важливе завдання сформувати конкурентну, спроможну особистість майбутнього фахівця для галузі лабораторної медицини. Науково-педагогічний склад Запорізького державного медико-фармацевтичного університету допоможе вам стати тим самим висококваліфікованим фахівцем з лабораторної медицини. Наблизитись до розуміння суті процесів, які відбуваються в організмі людини, навчитися технічно та грамотно виконувати аналізи, результати яких дозволять лікареві зробити патогенетично обґрунтований висновок, обрати рішення про лікування. Для цього в нас є висококваліфіковані спеціалісти, потужна технічно-наукова база. При проведенні занять студенти отримують можливість ознайомитись з новітньою медичною апаратурою та методиками проведення обстежень. Кожне практичне заняття набуває рис науково-дослідної експериментальної роботи, сприяє розширенню кругозору, дає можливість набути практичні і теоретичні навички, необхідні для подальшої професіональної діяльності. Отримання якісної освіти створить вам основу для розвитку професійного мислення, сприятиме вашій подальшій успішній професійній діяльності. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет надає максимум можливостей для кожного з вас. Приєднуйтесь, ми чекаємо на вас.